Німеччину. Робили дослідження з приводу, наскільки німці готові до війни. Там десь порядка 60% сказали, що вони навіть боронитися не будуть, якщо Росія нападе на Німеччину. Тобто десь порядка 16-18% відповіли, що так, вони візьмуть в руки зброю і так далі. Ну, знову ж таки, якщо зібрати всі армії всієї Європи докупи, бо це буде менше, ніж українська армія на сьогоднішній день. Чому я завжди кажу, що Україна є тим броньованим щитом, технологічним щитом, і вона має стати завдяки Європі цим технологічним щитом проти російської агресії. І не тільки проти російської агресії, а ще й агресії Китаю, ще й агресії Північної Кореї, інших країн. Тому в даному випадку я все ж таки кажу, ми маємо будувати НАТО навколо України. Ми маємо будувати Європейський Союз навколо України, разом з Польщею, разом з Балтійськими країнами, разом з Британією, використовувати Туреччину, так само, про яку ми сьогодні говорили, розмовляти з Норвегією, з Фінляндією, яка теж знає, що таке російська агресія. Тому ми маємо вибудовувати цей такий великий кластер протидії російській агресії, тому що неважливо, як прізвище російського лідера. Путін, чи завтра це буде Патрушев молодший, чи ще там хтось, логіка не зміниться. І імперська логіка, яка спрямована на знищення всіх навколо, вона в них залишиться. Вона може завмерти. Ми можемо на сьогоднішній день на лінії фронту припинити якісь там певні дії, заморозити, але вони розпочнуться через півроку, через рік, через два. Вони просто перебудують свою армію і почнуть далі. Тому потрібно створювати цей величезний технологічний щит, який ми можемо побудувати, і інакшого шляху немає. А Європу просто потрібно дійсно стимулювати. І знаєте, я коли почув промову американського віце-президента на Мюнхенській конференції, я спочатку навіть здивувався, а потім думаю, клас, супер. Вони просто європейців отак от взяли за грудки і просто стряснули, щоб європейці просто вони в розслабленому стані абсолютно були. То в даному випадку любу дію, яка йде зі сторони американської адміністрації, з наших європейських партнерів, потрібно розцінювати з тої точки зору, наскільки це вигідно Україні тут і сьогодні, і в стратегічному плані так само.
Замороження активів Російської Федерації – це дуже вигідно для України, але в Європі, принаймні поки що, із цим питанням зволікають. Пане Марко, з вашого огляду, виходячи з вашого величезного досвіду політичного і не тільки, і військового, наскільки ця ідея може втілитися в реальність? Наскільки заморожені активи можуть передаватися Україні або передатися Україні в найближчий час, коли Європа зрозуміє, що це той крок, на який їй потрібно піти?
Європейські країни говорять про ці активи як якась там не тільки, ну, як моральна, як фінансова, як репутаційна проблема. Типу, що, ну, якщо ми їх заберемо, то вже, ну, там інші країни не будуть інвестувати в Європу, то, ну, це буде вдар по репутації Європи. А це, на мою думку, це питання політичної волі просто.
Напевно, також є, вони розглядають ці активи як ядерна опція, кажемо так. Ну, тобто не ядерна, ядерна опція, тобто, ну, останній вдар по Кремля. Просто стримувати до останнього моменту, ну, тримати цю можливість, цю опцію, але тут вже йдемо до ситуації, де європейські платники податків вже, напевно, не можуть продовжувати так активно і так багато надавати, і дійсно прийдеться забирати ці активи. Наскільки я, ну, в понеділок у мене в інституті був розмова з Білом Браудером, американським мільярдером, який зараз живе у Великобританії. Він казав, що, ну, навіть вже Франція, навіть Німеччина більш таки налаштовані рішити цю проблему. Але зараз я читаю, що з боку Америці і Трампа є певні такі зауваження. Тому і проблема не така складна, яка здається. Тут, ну, як завжди, як з томагавком, політична воля на першому місці.
Ігоре, яка ситуація зараз з замороженими активами? Яка вона правда? Давайте її привідкриємо.
Правда, вона дуже проста. <clears throat> Європейці можуть надавати допомогу Україні тільки з двох джерел. Перше джерело – це платники податків європейські, і все. Друге – це ті заморожені активи, які є російська сторона в свій час, не подумавши, залишила в бельгійському депозитарії. От і все. Більше шляхів, де брати гроші, в них немає. При цьому, при всьому, ми прекрасно розуміємо, що навіть цих коштів їх абсолютно недостатньо. Давайте будемо щиро казати, що за оцінками Світового банку прямі втрати України 176 мільярдів доларів на сьогоднішній день. 588 – непрямі втрати. І за оцінками Світового банку, якщо б, наприклад, зараз закінчилась війна, нам би для того, щоб відновити економіку, протягом 10 років потрібно було б 524 мільярди доларів. Скажіть, будь ласка, хто нам буде надавати 50 плюс мільярдів доларів кожного року? Інвестиції? От вам інвестиції. Тому фактично навіть тої суми, яка є в депозитаріях бельгійських, її недостатньо. Знову ж таки, хай це буде, вони передадуть в кращому випадку цей репараційний кредит, так званий, умовна така назва, 150, 180 мільярдів. Все одно це не перекриває. Це, можливо, просто буде просто джерело для того, щоб продовжувати військові дії, бути більш сильнішими, да, поповнювати скарбничку військових компаній американських, які заробляють в рік сотні мільйонів, чи, господи, мільярдів доларів прибутків.
Але це добре, але ж коли ми говоримо про нічого.
Тому в даному випадку це тільки ті кошти, які можуть європейці на сьогоднішній день використовувати. Інших коштів в них немає.
Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, член економічного дискусійного клубу. Пане Ігоре, щиро дякую вам.
Дякую.
Марк Воджер, колишній спецрадник генерала командуючого армією США у Європі Бена Ходжеса, президент та співзасновник Київського інституту національної та глобальної безпеки. Марко, щиро дякую вам.
Завжди приємно, Діана.
Ми ж рухаємося далі. У Миколаєві відбувся форум «Український південь тримає фронт». Давайте трохи перемкнемося із геополітики. «Стійкість відновлення майбутнє» саме так називається, який об'єднав 120 прифронтових громад п'яти регіонів України. Участь у ньому брали голова Харкова Ігор Терехов, очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім, мер Миколаєва Олександр Сенкевич та інші. Побували на заході і мої колеги, журналістка Новини Лайв Галина Остаповець, яка і розповість нам підсумки цієї зустрічі. Дивимося.
Так, вітаю вас, колеги. Знімальна група «Новини Лайв» сьогодні перебуває у Миколаєві. Саме тут, у прифронтовому українському місті, пройшов форум, який має назву «Український південь. Стійкість, відновлення та майбутнє». Власне, цей форум сьогодні відбувся в рамках Асоціації прифронтових міст та регіонів, яка була заснована буквально півтора місяці тому. І сьогодні в Миколаєві, власне, цей форум – це є вже четверте зібрання цієї асоціації. Зібрались тут очільники, в першу чергу, південних прифронтових регіонів, зокрема Запоріжжя, Одещина була представлена паном Кіпером в онлайні. Харківський мер пан Терехов теж долучився, власне, до проведення цього форуму. Ну і, звісно, що Віталій Кім, очільник Миколаївської ОВА. А також вперше за час створення цієї асоціації долучилися також уряд в особі заступника міністра економіки пана Висоцького. Ну і, як завжди, в рамках цього форуму, в рамках форуму Асоціації прифронтових міст та регіонів обговорювали тут в першу чергу найбільші проблеми, з якими стикаються прифронтові регіони. Це допомога бізнесу, це зменшення оподаткування, точніше відміна податків таких собі пільгові різні категорії для бізнесів прифронтових регіонів, адже вони, абсолютно справедливо сказано було тут, стикаються із значно складнішою ситуацією, ніж, зокрема, наші регіони, які не так дотичні до війни, зокрема там центр або захід України. Ну і за час створення цієї асоціації, як розповіли в коментарі нам очільник цієї асоціації, зокрема пан Терехов, прифронтові регіони чують, точніше, вони достукуються до уряду, і ряд питань вже вдалося вирішити. Давайте почуємо, які саме.
І перше за все, це буде прийматися бюджет, і ви чудово розумієте, що для нас дуже важливо, який він буде. Так, безумовно, це буде бюджет війни, бо наша держава Україна відстоює територіальну цілісність України, і ми це чудово розуміємо. Але ж, незважаючи на все, ми бачимо, щоб в бюджеті було Передбачено 64% ПДФО. Крім цього, це збільшення заробітної платні вчителям та медичним працівникам. Крім цього, дуже багато питань, які виникають, що стосуються і ЦНАПів, і реєстрації сільхозвиробників, техніки для сільхозвиробників. Це дуже важливі моменти. Крім цього, будівництво укриттів, будівництво підземних школ, будівництво підземних дитячих садочків – це нагальна потреба для фронтових міст і прифронтових міст.
Були питання, які зверталися громади прифронтові до уряду, ці питання вирішувалися і вони були розрізнені по регіональному признаку різні. І як приклад, це кредитування прифронтової території, змінення порядку оцінення ризиків внутрі банку, Нацбанку, що зробила Юлія Анатоліївна Свириденко, і зараз прифронтові громади кредитуються. І також збільшення ліміту з 80, там, я не пам'ятаю, до 280 мільйонів гривень для аграріїв, це теж були зміни.
Звісно, ми теж поспілкувалися із очільниками наших прифронтових регіонів. І питання номер один, яке цікавить тут людей, ну і загалом українців, про те, як саме, зокрема, прифронтові регіони будуть входити в найскладнішу зиму за весь час нашої незалежності. Про це ми чуємо дуже багато заяв, зокрема і від президента Зеленського. І звісно, що прифронтовим регіонам у цьому плані найскладніше, тому що сюди російські ракети чи російські дрони долітають швидше, ніж до центральних чи західних областей. І, як запевнив нас, зокрема, очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім і мер Харкова пан Терехов, про те, що регіони готуються до проходження цього найскладнішого опалювального сезону. Тепло, світло у людей має бути, створюються відповідні дії. Проте, звісно, що в рамках безпеки в подробиці ми не вдавалися, але давайте почуємо, на що саме сподіваються очільники прифронтових регіонів.
Ми будемо переживати найважчу зиму, і це бачення всіх без виключення, бо сьогодні наш ворог розтрощує енергетичну систему, систему дегенерації електропостачання. Тобто, виходячи з цього, ми будуємо і систему теплопостачання, і опалення, але ми готуємося, у нас є певні плани, і ми рухаємося згідно з цими планами, які для себе ми вибудували.
Таким був четвертий захід Асоціації прифронтових міст та регіонів. Як я вже сказала, стосувався він вирішення нагальних питань, з якими стикаються наші прифронтові власне області. Звісно, що буде наступні раунди зустрічі очільників прифронтових асоціацій, тому ми будемо повідомляти вам подробиці вже наших наступних виїздах. Колеги.
Дякую тобі, спеціальна кореспондентка Галина Остаповець. Почула, зафіксувала і, безумовно, будемо це також підіймати, брати до уваги у наших ефірах. Друзі, ми продовжуємо. 20:11 на студійному годиннику. Ми працюємо у прямому ефірі, працюємо у серці нашої України, у столиці, у Києві. Отож, долучайтеся активніше. Я нагадаю, що триває опитування і сьогодні рівно 34 роки, як Верховна Рада проголосувала за без'ядерний статус для України. Отож, який варіант оберете ви, який найближчий, певно, який реалістичний з вашого погляду? Так, чи має Україна в майбутньому володіти ядерною зброєю? Так, це гарантія безпеки. Ні, це нічого не дасть. Краще змінювати Збройні сили України, зміцнювати в тому числі вступ до НАТО до 100 днів. В кінці нашої розмови ми будемо підбивати підсумки. З нами сьогодні у студії Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики у 2022-2025 роках і керівник соціальних проєктів PR Capital.
Вітаю.
Я щиро дякую вам, що ви знайшли час і долучились до нашого ефіру, до нашої студії. Це найцінніше, що ви можете для нас зробити. І, звичайно, ваші знання, якими ви з нами, я впевнена, поділитеся аналізом безпосередньо. Внутрішньо переміщені особи надіслали перші 100 заяв на придбання житла з компенсацією 70%. Про це повідомила заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності Тетяна Кірієнко. І вона каже, що така допомога надаватиметься за рахунок коштів державного бюджету і можуть бути залучені додаткові гроші міжнародної технічної допомоги, благодійної допомоги, коштів місцевих бюджетів і так далі, тому подібне. Давайте почуємо деталі і далі ви прокоментуєте.
Сьогодні гостро стоїть питання забезпечення ВПО житлом. Щоб його розв'язати, Мінсоцполітики передбачило механізм, за яким ВПО або мешканці прифронтових областей можуть отримати від держави компенсацію 70% першого внеску та щомісячних внесків протягом року на придбання власного житла. Ми також компенсуємо витрати, пов'язані з оформленням кредиту. Маємо вже 100 заяв. Тетяна Кірієнко, заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності.
Оксана Іванівна, 70% компенсації на житло для переселенців. Наскільки це реально, наскільки це може дозволити собі державний бюджет України, якщо він і так перевантажений?
Мова йде про 70% першого внеску, наскільки я пригадую цю програму.
Угу.
Загалом я вважаю, що це правильна програма, тому що, очевидно, дуже багато людей, які є внутрішньо переміщеними, для того, щоб придбати собі житло в єОселі, не мають достатніх коштів і на перший внесок, і, що важливо, на супровідні витрати. А це великі витрати, і оцінка, і застава, і нотаріальні послуги, вони обчислюються десятками тисяч гривень. Тому, очевидно, така підтримка, вона є потрібною і важливою. Але якщо ми подивимося на проект бюджету 2026 року, то піднапрям для внутрішньо переміщених осіб поки залишився на рівні цього року. Тобто Коштів там не збільшилось, відповідно, за таких обставин говорити, що їх вистачить, наприклад, масово для покриття перших внесків в наступному році, очевидно, не доводиться. Можливо, справді уряд буде шукати додатковий якийсь ресурс, але я точно не знаю, ну, чи буде такий ресурс, бо виходячи з тих цифр, якими ми оперуємо,
4 мільярди гривень, якщо не помиляюся, заклали у проєкті бюджету на 2026 рік саме на цей рік, перепрошую, для цієї програми.
трошки менше для цієї програми на цей рік, мені здається, чи не мільярд заклали, але для цього року цих коштів може вистачити, тому що не так багато, 3 місяці.
Залишилося так ще.
Так. А якщо ця програма стає успішною і все більше людей починає звертатися по її отримання, ми ж розуміємо, що у нас сумарно більше 4 мільйонів людей є внутрішньо переміщеними особами, і далеко не всі можуть отримати відповідну компенсацію втраченого житла за програмою «Є відновлення», якщо би зробити це першим внеском. Тому можна очікувати, що таких людей будуть мільйони.
Угу. Ми говоримо зараз про 100 заяв на придбання житла з компенсацією. Це ми говоримо про ефективність цієї програми, коли чуємо цю цифру. Ви як сприймаєте це?
Думаю, що це тільки початок, що це дуже рано говорити про якусь ефективність за місяць роботи. Все ж таки кредит – це непросте завдання, треба і житло підшукати, і оцінити майновий стан, і вимоги певні.
І там є вимоги.
Та. Я думаю, що варто буде оцінювати ефективність цієї програми вже ближче до завершення року і точно дивитися, який ресурс закладати на наступний рік, щоб вона відбулась. Бо 3 місяці експерименту цього недостатньо, щоб говорити про те, що отримана підтримка для внутрішньо переміщених.
Оксана Іванівна, а хто контролюватиме, аби ця допомога не перетворилась на схему для своїх? Розумієте, про що я говорю? Аби вимушено переселені особи дійсно отримували такі пільги у вигляді придбання свого житла, а не люди, які мають певні зв'язки і дотичність до тих, хто може допомогти здійснити, реалізувати цю ідею.
Ну, важко <laughs> мені, звісно, сказати, за яким критерієм. Є Національна соціальна сервісна служба, яка взагалі-то мала би відслідковувати ефективність видатків соціальних. Також сама програма «ЄОселя» мала би також мати якісь критерії, за якими би мали оцінювати, чи справді ті категорії людей, які потребують, користаються такою підтримкою. Я все ж більше вірю, що вона відбудеться в такому форматі, як для людей, але, ну, важко сказати. Треба буде дивитись, треба буде, знаєте, робити, мені здається, моніторинг справді, а скільки людей з зареєстрованих внутрішньо переміщених змогли скористатися. Якщо будуть відгуки про те, що люди отримують, що їм фейково не відмовляють, що від них не вимагають надміру документів або не створюють додаткові перепони, тоді можна точно говорити, що успішна програма. Якщо ж будуть сигнали про такі речі, то, ну, очевидно, це буде такою передумовою, що, скоріш за все, відбирають, як ви кажете, своїх.
А ви особисто вірите в реалізацію Втілення цієї ідеї і в ефективність?
Думаю, що так. Ну, мені здається, що якщо правильно вибудувати цю програму, вона би мала бути успішною.
А її правильно